Доброго ранку, діти і батьки! Доброго ранку вітаємось ми. Я Катерина Сергіївна та лялька Марічка. Малята, стало холодно, на дворі вже зима, а в нашої Марічки шапочки нема. Як ви гадаєте, діти, чи можна зараз виходити на вулицю без шапки? Ні, на вулиці холодно, можна застудитися. Обов'язково треба одягати шапку. А що ще ми одягаємо, коли йдемо на вулицю взимку? Так, теплу куртку, теплі штанці. А на ручки що ми одягаємо? Рукавички, молодці, малята. Я пропоную зробити для нашої Марічки шапочку, щоб вона не замерзла. Щоб намалювати шапку, нам знадобиться ось такий шаблон шапки, свічка, пензлик, склянка з водичкою та фарба. Я обрала синю фарбу, бо хочу, щоб шапка в мене була синьою. Ви можете обрати інший колір – жовтий, зелений, червоний чи такий, який вам подобається. Для початку беремо свічку і малюємо на шапці малюнок. Прикрашаємо нашу шапочку, щоб візерунок був гарний. Малюємо багато елементів. Спочатку нічого не видно на аркуші. А ось коли ми почнемо розмальовувати фарбою, ви все побачите. Ось так залишаємо на папері сліди від свічки. Тепер свічку відкладаємо, змочуємо пензлик у водичці та опускаємо його у фарбу. І починаємо розмальовувати нашу шапку. Подивіться, там, де ми малювали свічкою, фарба не замальовується. Залишається білий малюнок. Ще змочуємо у водичці пензлик та у фарбі і знову розмальовуємо нашу шапочку. Притримуємо трошки аркуш, щоб він не сувався.
Добре-добре промальовуємо увесь силует шапки, щоб вона вся-вся стала одного кольору. Набираємо фарбу і розфарбовуємо. Змочуємо пензлик у водичці часто, щоб він добре малював. Ось так. Подивіться, як виходить гарно. Так, розмальовуємо далі, зверху. Подивіться, ось наші стали видні цяточки, смужечки, рисочки, все стає видним. Проявляється на папері, коли ми починаємо розфарбовувати. Ось яка в нас виходить гарна шапочка. Розмальовуємо всю-всю шапочку. Так, і в нас лишився ще помпон. Зараз ми розмалюємо і його. Ось і готова шапка. Ось яка в мене вийшла шапочка для ляльки. Малята, а які шапки вийшли у вас? Надсилайте нам з Марічкою. І Марічка поділиться вашими шапками зі своїми подружками-ляльками. Ось і все на сьогодні, діти. До побачення, до нових зустрічей!